Вітаю вас на каналі Готувати з нами просто. Сьогодні готуємо заливний пиріг на молоці з яйцем, цибулею та кропом.
Для начинки відварюємо 5 яєць.
Для тіста беремо 200 мл молока, 2 яйця, 250 г борошна, сіль, перець за смаком, чайну ложку розпушувача. Для начинки беремо 5 яєць, пучок цибулі, кроп, сіль, перець і 50 г вершкового масла.
Складові ви бачите на екрані і знайдете в описі під відео.
І кунжут для посипки пирога. Для начинки подрібнюємо яйця, нарізаємо зелену цибулю, кріп і все перемішуємо. Солимо, перчимо, додаємо вершкове масло і добре перемішуємо. Все, начинка готова, приступаємо до тіста. Миски з'єднуємо молоко, яйця, сіль. Перемішуємо, додаємо борошно, розпушувач. Добре перемішуємо все, тісто повинно бути як густа сметана. Форму для випікання змащуємо вершковим маслом. Виливаємо половину тіста, розрівнюємо. Поверх тіста викладаємо начинку, теж розрівнюємо і заливаємо
Тісто м'яке залишилося і добре розрівнюємо.
Посипаємо кунжутом і ставимо в духовку випікатися при 180 градусів 25-30 хвилин. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвоник, щоб не пропустити наші наступні відео. Смачного!